Привіт, привіт, народ! Новини з малини. Сьогодні восьме липня, по-моєму, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ми на малині. Малину на сьогодні ми дополюємо. Надіюся, ми закінчимо. Осталося ще кілька радків там, от, самих таких бідових радків. <clears throat> От. Там не планували ми полоти, але вирішили все-таки, все-таки пополоти. Е, Значить, що хочу сказати. По плану на сьогодні ми, ми плануємо дополоти. Раз. Е, підляти, хоча сьогодні був гарний вночі дощ, але все рівно підлю е, капельним поливом. За рахунок того поремонтуємо капельний полив, бо ми як шкрабали, то порубали ту ленту в багатьох місцях. Це однозначно. Шкрабали, косили. Е, значить, е, допирскати. А, блін, як він. А, забув, коротше, від, хворі, від хвороб щось там на А, хімія. Е, забув. Коротше, хто знає, підкажіть. Е, то ми так сполювали і, і будемо допирскати. І все поле хочу оприскати від шкідників. Е, прийшлось знову купити Актелік. Актелік. Він якби універсальний і від е, кліща, і від малинової мухи, і від інших шкідників. Скажу, таке лікарство дороге. Ну, але ми ним користувалися там ті роки, файно спрацьовувало. Ех, ну і поки що все. Ну, будемо. А, ще певне дам карбамідіку. Не хотів вже, не хотілося вже давати, але бачу, що малина саме, саме така тьфу-тьфу-тьфу, файно так якраз буде основний цвіт відбивати. Взагалі то було б добре, якби вона була вища, було б добре дати їй добрива на зав'язь. Бачите, є місцями, що цвіт. А от ще є така штука. Бачите? І я думав, що то е, ми підпалили, е, бо ми пирскали бува, е, ручним оприскувачем карбамідом. Я думав, що то ми підпалили карбамідом. Е, бачите, о, дивіться, о. Не, не масово, таке як обмерзле чи що таке. Але пішов я на ті радки, де, де ще не сполоті, ми там ще їх не пирскали. І там таке саме. Не знаю, чи то якась хвороба, чи що то вже за зараза. Е, ну, не, воно не масово, не масово. Отак от, бачите, на цю, на цей всій кущ в двох місцях. От тут і тут є. Так підморожений. Он тут є листочок. Ніби заморозків не було, середина літа, які заморозки. Бачите, є. О, чи то може якась ще хвороба чіпляється, не знаю. Ну так, в загальному малина гарно виглядає. Бачите, темненькі листочки. Ну от підпалена, от бачите, зараза. От що це таке?
Ну, вже як є. От бур'ян пропустили. А він вже почав золотарник. О. Ну, ми так вчисту не пололи, так, щоб вже аж під ноль, бо то ми пололи таку, такі бур'яни самі конкуренти малини. Тобто пекуча кропива, лебода, осет, золотарник, е, цей, забув, як він ще називається. Такий типу будяк, тільки не колиться. І легко дуже виривається або ломиться, забув, як то його називають нас. Ну, коротше, конкуренти, бляха, муха, є того трошки, бачите, припаленого. От дивно, не всій кущ, а місцями. Ай, коротше. Ну і видно наслідки шкідників, бачите, диряве листя. Це гризуть, гризуть, гризуть. Сьогодні ми маємо дати. А оце вже кліщ скручує собі листочок під личинку, бачите, отаке робить. Такий. Він підгризає знизу жилки, потім листя само скручується із-за того, що жилки підкручує, і він туди личинку замотує потім ту личинку павутинням, і вже вона там, я не знаю, от тут зацвітає. Карбамід зараз давати трошки недобре, але маленька вона, що, блін, ціла чепуха висоти. То ще тут вона вища, а там на берег вона взагалі маленька. Ну, побачимо, побачу по настроєнню. Може таки дам карбамідіку, щоб трохи, не знаю, карбамід може притормозити ріст. Точніше як, він дасть вегетацію, таке в мене вже було. Ні, певно, що не буду я ризикувати, не буду я давати карбаміду. Бо одного року я так годував малину, що вона вегетувала, вже навіть сусідів тут, в мене, в мене сусід купляв саджанці, в нього місяць плодоносила моя малина фактично. Е, от, а в мене не достигала, так я переборщив добривами. То, то фактично того самого року, двадцять другий рік, то двадцять другий рік сезон був, да. Е, е, ми тоді дали гною, ми тоді підживки добре жахнули малині, не пожаліли грошей і переборщили. Вона не зріли ягоди. Тобто желе похи були, цвіла гарно, все, буйна, файна, все супер, а ягоди не достигали. Е, от. Ну, такі нюансики бувають, звісно. Не буду я її давати, значить, сьогодні того карбаміду, не буду вже ризикувати, щоб не передати куті меду, як то кажуть. Отаке. Дай Бог дополоти. Дуже така тяжка погода. Тут долина і такі мало продувається. Повітря таке тяжке, тяжко дихати. Ну, але то таке, тут не, не догодиш, знаєте. Зимно погано, душно погано. То таке. Добренько, бувайте здорові, всім хорошого настрою, хороших врожаїв, а саме головне всім миру.